Українські військові прибули до Німеччини для навчання на зенітно-ракетному комплексі «Петріот». Про це, як пише «Європейська правда», агентство ДПА, стало відомо від джерел у безпекових колах.
Бы не стал легкомысленно относиться к тому вооружению и военной технике, которое поставляет коллективный Запад на Украину.
Група приземлилася у вівторок і повинна розпочати тренування цього четверга. Загалом група складається із близько 70 українців. У консультаціях зі Сполученими Штатами федеральний уряд хоче, щоб Україна мала цілу систему «Петріот» для відбиття російських атак. Зазвичай до системи входить центр управління вогнем, радар, генератор електроенергії та 6 або більше пускових установок. Нагадаємо, у січні українські військові, яких навчатимуть на «Петріот», також прибули до Сполучених Штатів Америки. Передачу Україні першої системи «Петріот» Вашингтон анонсував 21 грудня у рамках чергового пакету військової допомоги. Після цього Німеччина пообіцяла надати цю систему Україні, а слідом за нею і Нідерланди зголосилися передати Україні ЗРК «Петріот» та низку ракет.
Валентин Наливайченко готовий підхопити нашу розмову і долучитися до марафону, народний депутат і голова СБУ 6, 10, 14, 15 роки. Пане Валентине, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Я не знаю, чи зачепили ви, чи почули ви останні наші буквально там пару хвилин із Сергієм, так, і ми підняли важливу тему про те, чи готові Сполучені Штати 100% спалити мости з Російською Федерацією.
Так.
От Сергій, ну не тільки Сергій Руденко і багато експертів, які до нас приходять, вони дійсно згадують, що такий козир у Путіна є, і це ядерна кнопка, і він невідомо скільки років іще буде шантажувати увесь світ. Як ви вважаєте, впливає от наявність ядерної зброї на те, як країни світу ставляться до Російської Федерації? Чи дідові вже ніхто не вірить, що він може застосувати?
Безумовно, впливає. <clears throat> Тут не треба навіть мати жодних сумнівів, але впливає, то ви розумієте, як. Країни, які мають сучасну ядерну зброю, це ж не тільки Російська Федерація, яка має стару радянську зброю, але ядерну в тому числі. Сучасну ядерну зброю мають Сполучені Штати Америки, Франція, Велика Британія та і небагато інших країн, ну, зокрема і Китай, але вони її мають з чітким розумінням, що використовувати її нікому не можна, і вони не дадуть нікому іншому використати. Тому у нас не має бути жодних сумнівів щодо того, що не тільки Сполучені Штати жорстко попередили Росію і далі стримують її щодо незастосування ядерної зброї. Особисто Путіна стримують.
Угу.
Так само таку позицію, але більш таку, знаєте, закулісну займає і Китай.
Китайське керівництво, особливо зараз, коли керівник Китаю Сі оголосив новий курс, послаблення і так далі, і так далі всередині країни, економічні особливо, Путіну йдуть чіткі сигнали і з Китаю, ні в якому разі не йти на ескалацію з використанням ядерної зброї. Ну от давайте, Путін же дуже сподівався, згадайте, березень, квітень минулого року, навіть на Останкіно вони писали: Китай, нападай на Тайвань, Китай, давай. Ну то й що? Китай зрозумів, що ескалація і світова війна їм не потрібна і не пішли військовим шляхом навіть у конфлікті або в своїх відносинах з Тайванем. Тобто у кремлівського агресора не спрацювала ця, знаєте, замануха або провокація, щоб інші країни теж розпалювали війну, і він, відповідно, виправдовував свою агресію якимось чином проти України. Ні, не вийшло, не виправдовує і не виправдає. Тому позиція зараз головне, і ми маємо, і Україна тримати, і ми, як члени парламенту, багато цим зусиль докладаємо для того, щоб ядерне стримування Путіна і Росії було не дитячим, не жартівним, а серйозним, серйозним і жорстким. Стримування ядерне включає і розгортання у відповідь і підводних човнів, і систем запуску, і інших засобів протиповітряної та іншої оборони в країнах-членах НАТО та в країнах-членах Європейського Союзу.
Угу. Мабуть, ви чули останні заяви вчора Путіна, і він говорив про те, що їхня основна мета – це збереження Росії, так? Ну, це вчора так дуже різонуло. Що він має на увазі?
Він має на увазі, що за рік вже майже військової агресії, ну, ясно, що Росія програє війну. І це вже зрозуміло всім, і він сам не може цього не бачити, тому відчайдушно віддає зараз накази своєму Герасимову, це начальник Генерального штабу всіх Збройних сил Російської Федерації, захоплювати, захоплювати терміново Донецьку і Луганську область, бодай щось, бо йому ж треба тепер, він все відкладає свій виступ перед федеральними зборами цієї Думи російської, йому ж треба якусь перемогу там оголошувати. Я думаю, що вся риторика, в тому числі і вчорашня Путіна, зводиться перше до розуміння, що вони програють війну, але разом з тим небажання цього визнати. Це всі його промови, оці безкінечні зустрічі з ветеранами, які вже сплять на ходу і вже замучили з цими зустрічами, їх по декілька в день він намагається провести, і тільки з ветеранами. Всі ці зустрічі з ветеранами тільки для того, щоб росіянам показати щось, що незрозуміло. Пропаганда вже показує тільки одне, що тепер, виявляється, зберігати Росію для Путіна головне. 11 місяців тому було головне захопити Україну і так далі, і так далі. Тепер вже так довоювався, що тепер треба зберігати саму Російську Федерацію. І ще одне, для чого ця активізація, окрім виступу перед федеральними зборами, яким хоче Путін прикрити Або показати свою так звану перемогу і просування у нас на території України. Він намагається приховати і збити хвилю невдоволення і розчарування в зв'язку з масовою мобілізацією та могилізацією російських чоловіків, яку він же й оголосив, згадайте, що в вересні минулого року, яка призвела тільки до кратного зростання втрат серед мобілізованих росіян на сході нашої країни на фронті, де наші збройні сили знищують ворога, і це неминуче призводить до поразки і самої Російської Федерації, і російської армії агресора.
Угу.
Ми зустрічалися і працювали вчора з європейськими партнерами, сьогодні вже на вищому рівні саміт. У нас сьогодні засідання комітету зараз триває з питань європейської інтеграції в парламенті паралельно. Тобто ми всі працюємо як єдина команда з європейськими партнерами для того, щоб найближчим часом розпочалися переговори про членство України в Європейському Союзі. Повна синхронізація законодавства, правоохоронної сфери, всіх сфер. Питання синхронізації – це найголовніше, що ми зараз вирішуємо. Більше того, ми тепер вже країна-кандидат на вступ до Європейського Союзу. Щодо корупції. Корупція є головною внутрішньою перешкодою для нас, для України та українців, для скоршого вступу до Європейського Союзу. Європейські партнери не розуміли і не розуміють, як може бути у владі, тим більше під час війни, така шалена корупція, тим більше в таких ключових відомствах, як Міністерство оборони, митниця, військові адміністрації в областях і так далі, і так далі. Але то їхня позиція. Наша позиція, і я, як член парламенту, її відстоюю, не тільки і не стільки обшуки, скільки затримання топ-корупціонерів та передача їх в суд.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.